Яке з цих речень правильне? What is it for? Або for what is it? Для чого це? What are you talking about? Або about what are you talking? Про що ти говориш? The school I study in – школа, в якій я вчуся. Або in the school I study. Друзі, ви мене запитували, коли і навіщо, в яких ситуаціях, чому ми ставимо прийменники в кінець речення або в кінець питання. Прийменники prepositions at the end of a sentence в кінці речення або at the end of a question в кінці питання. Prepositions, прийменники – це ці маленькі слова at, in, for, of, with, about, without і так далі. Отже, сьогодні ми подивимося, які це ситуації, коли ми ставимо прийменники в кінець речення або в кінець питання, чи ці два варіанти, про які я щойно говорила, вірні, what is it for або for what is it. Коли який з них використовувати, ми розберемо трошки теорії і трошки практики. У вас буде можливість попрактикуватися, проговорити речення зі мною, подивитися, як же вони все ж таки будуються, для того, щоб орієнтуватися, яке з них використовувати. Отже, в нас є дві ситуації, коли ми будемо ставити прийменники в кінець речення або кінець питання. Перша ситуація – це в WH questions, це питання, які починаються з WH words, зі слів на літери WH, тобто what, when, where, who, how, також туди відносяться всі спеціальні питання, куди, коли, навіщо, з ким, для кого і так далі. Тобто в питаннях. Як це виглядає на практиці? Я впевнена, ви впізнаєте всі схожі питання. Те питання, яке ви чуєте в кожному фільмі та ще й по декілька разів. What are you talking about? Про що ти говориш? Нам дійсно незвично, тому що ми б з вами сказали about what are you talking? І якщо ви задаєтесь питанням, чи можна так сказати, говорю одразу. Можна. Друзі, дивіться. Ми можемо з вами говорити What are you talking about? Про що ти говориш? Або about what are you talking? Два питання правильні, яка ж між ними різниця, зараз скажу. Which dress is she looking at? Look at – дивитися на щось. Ми можемо сказати, тобто, на яку сукню вона дивиться. Ми можемо сказати at which dress is she looking. Так, звичайно, ми це можемо зробити.
Тут, наприклад, who are you talking to, до кого ти говориш, або ось тут вже нюанс, увага, to whom are you talking? Угу. Якщо ось тут є момент who, whom, трошки ви теж плутаєтеся, запрошую, в мене є окреме відео. Who did you travel with або with whom did you travel? Ми можемо, з ким ти подорожував? Ми можемо поставити прийменник в кінець або на початок питання. Будь ласка, просто є невеличка різниця. What did he do it for? Навіщо він це зробив? Для чого? For what? І проситься додати все ж таки reason. For what reason? Тоді речення звучить більш правильніше, доповненіше, з якої причини він це зробив. Отже, друзі, вже відповідаю. Варіант, коли ми ставимо прийменник, preposition, в кінець речення або в кінець питання, вважається більш natural English, більш натуральна, повсякденна, informal, тобто неофіційна, ось така англійська, яка вона є в житті. Тому ви часто чуєте цей варіант в фільмах, наприклад, в будь-яких шоу, в серіалах, в інтерв'ю і так далі. Ось цей варіант about what, at which, коли ми ставимо прийменники на початок, це більш офіційна мова, це formal English. Тобто formal спілкування і formal письмо, коли ми пишемо якісь офіційні листи, офіційні імейли на роботі, в праці, або в нас якась така формальна ситуація, formal, так, formal, тобто офіційна ситуація, тоді, будь ласка, ось цей варіант правильний, цей вважається більш розмовним, він недоречний, якщо ви будете, наприклад, писати IELTS essay, тобто ні-ні-ні, будь ласка, зважайте. Ми зараз з вами попрактикуємося. І ви скажете, може, різниця між британською, американською, англійською? Ну, звичайно, в американській англійській ви все ж таки навіть в офіційних ситуаціях, мабуть, ви частіше почуєте все ж таки цей варіант. Тому що, ну, в принципі, американська англійська так, вона більш така натуральна, спрощена, так, в гарному сенсі цього слова, вона спрощена, менше там офіційності. Але насправді деякі ресурси пишуть, говорять про те, що ось такий варіант насправді з'явився ще в 17 столітті в Великобританії, тобто в Англії, в королівській Англії, ну вона і зараз королівська, ну але тоді особливо. Тобто ось цей варіант був такий офіційний, правильний, це мова аристократів. Але ось цей варіант з'явився там. Деякі поети почали писати, переставляти місцями слова, ну, мабуть, для того, щоб досягти рифми, але, ну, знаєте, література, вона ж відображає розвиток суспільства. Тобто такий варіант з'явився. Тож зараз і тоді, і зараз в британській англійській можете почути теж такий варіант. От, але так чи інакше, ось це офіційний варіант, ось це ось офіційна мова, це розмовна мова. І якщо ви трошки <laughs> плутаєтеся між ось цими who, whom, друзі, пам'ятаєте цей момент, коли, якщо ви дивилися Friends, там Рос всіх виправляв, коли хтось говорив who, він в деяких ситуаціях говорив whom правильно, ну він все ж таки науковець, він в університеті працював і всіх виправляв. Тож, коли говорити who, а коли whom, дуже часто це дійсно принципова ситуація. Ми докладно розбираємо в наступному <laughs> відео. Я вам залишу посилання в описі до цього відео, не в коментарях, а в описі. Якщо вам це відео вже подобається, друзі, я буду вдячна вам за лайк. Тепер давайте практикуватися. Отже, наприклад, як вам досягти ось цього питання? І взагалі одна з причин, чому ставлять все ж таки preposition в кінці, тому що, дивіться, у вас є book is about cooking, так? Книга про кулінарію, наприклад, про готування. І ви не розриваєте, просто-напросто, дивіться, ось всі слова знаходяться один під одним. Я навмисно так зробила. У вас є початкове речення "This book is about cooking", це ця книга про кулінарію. Давайте ми ось тут додамо з вами, якщо ми одразу не можемо зробити це питання, як в мозку зробити таку структуру, щоб ви бачили, як же воно все ж таки будується, таке питання. Ми з вами з цього речення хочемо зробити звичайне питання. Звичайне питання – це yes-no question. Так, ні. Питання так, ні. Що ми для цього зробимо? Чи ця книга про кулінарію, ми хочемо запитати, ми з вами винесемо is наперед. Все.
Чи ця книга є про кулінарію? І ось в нас воно і є. Is this book about cooking? Ось воно в нас є about і cooking. Далі, якщо ми не знаємо, про що вона, ми уявляємо, що ось це нам невідомо. Замість цього ми будуємо з вами вже special question, спеціальне питання, питання, яке потребує розгорнутої відповіді, на яке не можна відповісти так, ні. На це питання ми можемо відповісти так або ні. Вона про кулінарію так або ні. Це питання вже спеціальне. Чи про що ця книга? Так? І дивіться, ми просто ставимо what на ось це нульове вакантне місце. Ось воно де. Далі is this book about. Все залишається на своїх місцях, розумієте? Тому це питання простіше побудувати. Ну, може, тому воно так прижилося, ну, така форма питання. І cooking ми сюди не ставимо, тому що ми не знаємо, про що вона. Так? Тобто це нам невідоме, а замість цього ми поставили what. Чи ви можете сказати about, sorry, <laughs> about what is this book? Так, звичайно, будь ласка, тільки це буде звучати більш офіційно. В цьому немає нічого поганого, але це, якщо вас цікавить більш розмовна мова, так, тобто мова в побуті, то ось це правильний варіант. Далі, наприклад, до кого мені поговорити, з ким мені поговорити? Ви там в офісі запитуєте, у мене є таке і таке питання. До кого мені звернутися? Так, наприклад, ви хочете запитати who should I talk to? Якщо вам одразу важко це питання побудувати, уявляєте, що ви, наприклад, вам відповідають you should talk to Jack, тобі варто поговорити з Джеком. Уявіть собі, що вам відповіли. Тоді ви швидесенько, що ви робите? Виносите should наперед і вже запитуєте should I, ви себе запитуєте, чи мені поговорити до Джека? Should I talk to Jack? І дивіться, talk to, talk to, і ось тут воно теж залишається. Джек нам невідомий, тому його тут і немає в цьому реченні, а замість цього з'являється ось тут на вакантному місці слово who. Who, should, should. Дивіться, як було, так і залишається I talk to. Так? Замість Джека ми поставили who наперед. Так? Ви собі можете призупинити це відео, закрити ручкою, <laughs> побудувати це питання саме за такою схемою. Ви собі натренуєте мозок, як же все ж таки ставити правильно слова в логічному їх порядку. Це коли ви ось тренуєте просте питання і Спеціальне питання. Окей? Друзі, якщо вас пару слів для тих, кому цікаво, і далі продовжимо. Якщо вас цікавить більше практики, все ж таки не теорія, а саме так, щоб розмовні практики, я завжди наголошую, що ми мову вчимо для того, щоб нею говорити, щоб у вас розвивалося мовлення і ви позбувалися мовного бар'єру, дуже важливо виконувати багато розмовних практик. То я вас запрошую до Patreon долучитися. Ви можете подивитися детально, що міститься в кожному з пакетів, долучайтеся, щоб отримати більше якісної практики, замість того, щоб просто вчити сухі правила. Окей. Друга ситуація, дивіться, це підрядне речення relative clause, тобто в реченні, так? Теж дуже легко ви зараз побачите. Наприклад, я вам говорю I am afraid of spiders. Я боюся павуків, наприклад. Окей? І в нас є боятися чогось, це звучить як afraid of, afraid of spiders. От якщо я хочу запитати, а ти чого боїшся? Так? Тобто ви вже здогадуєтеся, що це of буде стояти в кінці. Як же мені побудувати питання? Ми йдемо за логікою з вами, ми будуємо звичайне yes-no question. Так? Тобто ось я хочу досягти такого питання what are you afraid of? Так? Тобто я запитаю ось тут в проміжку are you afraid of spiders? І потім я скажу what are you afraid of? Тобто тут я не розриваю і тут я також не розриваю. Тобто preposition стоїть біля того слова, до якого воно відноситься. Або я можу сказати, що павуки – це ті insects, боже, ну як, не жуки, а забула слово українською, підскажіть, insects, ось ці маленькі такі створіння, яких я боюся. І дивіться, часто ви теж можете згадати, що в англійській мові ми не ставимо that, which, це опціонально, тому воно стоїть в дужках. Я можу сказати spiders are the insects that або which I am afraid of, і ось це of стоїть в кінці, тому що ми не розриваємо, тому що так простіше. І тоді в цій ситуації я можу взагалі ось цього не говорити. Spiders are the insects I am afraid of. І все. Так? Тобто, яких, що, ось це в англійській мові вже, в принципі, зайве, можна його не говорити. Але якщо я хочу поставити ось все ж таки, яких я боюся, так? Тобто ось цей preposition поставити наперед, то тоді я говорю of which I am afraid. Я не можу сказати of I am afraid. Це вже буде звучати дуже, ну, неправильно, це неможливо, не можна так зробити. Окей?
Далі, I told you about my colleague. Я тобі розказувала про мого колегу. Ось я хочу сказати, це та людина, це та колега моя, про яку я тобі розказувала. Як я це скажу англійською мовою? Будь ласка. Я можу сказати "This is my colleague". І просто I told you about. Розумієте? Коли я ставлю в кінець, дуже просте речення у мене виходить. А якщо я хочу сказати про яку, розумієте, ну, типу нашою логікою, то тоді мені вже треба розбиратися між who, whom, і не плутатися, правильно все ж таки будувати речення. Але ось зараз я подумала, друзі, ви не бійтеся, тут немає нічого такого, ну, наче, Боже, who і whom – це щось таке складне, то я краще буду будувати таке речення. Ні, в цьому теж можна розібратися, і там є дуже-дуже легесеньке правило, яке допоможе вам без проблем завжди орієнтуватися, коли ж використовувати who, а коли whom. Тож я дуже вас заохочую все ж таки розібратися, щоб знати грамотно всі правила, а вже ви там будуєте собі речення відповідним чином. Добре? Наприклад, you were looking for the picture. Ти шукав картину. Ось це looking for, look for, так, це ти був у процесі пошуку. You were looking for, ти шукав щось. Look for – це щось шукати. Look at – дивитися на щось, look for – щось шукати. Бачите, ось ці prepositions, вони дуже такі каверзні, вони часами дуже змінюють значення взагалі речення, фрази. В мене є окреме відео про prepositions, взагалі типові помилки з prepositions, як вони змінюють значення слова. Будь ласка, подивіться це відео. Також я закріплю посилання під цим відео. Не в коментарях, а в описі до відео. Добре? Там, де є description, опис, то ви там дивитеся. Якщо я хочу сказати, що ти шукав, або я хочу сказати, чи це та картина, яку ти шукав, наприклад, так? То дивіться, ми будуємо просто, секундочку, yes, no question, так, тобто так, ні. Чи ти шукав картину? Were you looking for the picture? Were you looking for the picture? Або я не знаю, що ти шукав, то я й говорю what. І дивіться, все на своїх місцях. Так простіше, аніж сказати for what were you looking. Ну, кому як простіше, звичайно, будь ласка, обирайте. Головне, щоб ви розуміли, як правильно побудувати питання. Ну і ще практика також. She is interested in fashion. Вона цікавиться Модою, interested in, ось ця така нерозривна фраза. Цікавитися чимось в чомусь, бути зацікавленим в чомусь. Interested in. Is she interested in fashion? Не знаю, що вона цікавиться модою, тому запитую what is she interested in? Розумієте? Тобто ось це все, воно не розривається, ну, носіям мови це простіше зробити. Добре. Ви можете призупиняти, будь ласка, закривайте собі ручкою, проговорюйте і напишіть мені, чи все роз'яснилося, чи стало зрозуміліше. Ще раз, офіційна і розмовна мова, ось і вся різниця. Якщо ви знаєте, що у вас formal situation, тоді ви використовуєте формальний, тобто prepositions на початку речення. Але зважайте who і whom. А, ще одне речення. Наприклад, I am proud of you. Я вами пишаюся. Тож питання буде who am I proud of? Я пишаюся вами. Розумнички, молодці. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, ви наймотивованіші, ви обов'язково дійдете до своєї мети. І запрошую переглянути відео про who і whom для того, щоб ви напевно знали різницю, ніколи не плуталися. Там є дуже просте, але дуже-дуже helpful, дуже допоміжне правило, так що ви дійсно будете розбиратися, ніколи плутатися не будете. Якщо було корисно, зрозуміло, я буду вам вдячна за лайк і побачимося у наступному.